Пахне рідне село,
пахне рідне село,
тишиною лугів,
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв,
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
У кожної людини є так звана мала батьківщина, до якої прикипаєш серцем, яка здається наймилішою у світі, бо там виріс, звідти проводжала мати у далекі світи, там ти навчився розрізняти добро і зло, там було перше кохання. Все починається в житті з малого, а з любові до рідного села починається любов до батьківщини. Іду заквітчаним рідним селом, а буйний жовтень справляє своє свято, одягнувши ніжно смарагдові шати та прислухаючись до веселого шепоту вітру та струнких беріз. Це моє село, мій Тараканів. Он горобина пишається своєю дивною вродою, а матуся верба ласкаво простягає услід свої зелені руки. Я вбираю зачарованим зором багатобарв'я кольорів і ніжну зелень трав, і казкові бризки сонця, і щедру ряску на тихому плесі води. Стиглий колос гнеться під вітром, сполохана хвиля біжить від краю і до краю. А над селом переливчаста пісня жайворонка, що лине десь у високості в мерехтливому мареві. Моє рідне село. Воно в усьому, що нас оточує, у місяці, у зорях, у стежині до отчого порога, у кожному струмочку, у деревці, у камінчику, у травичці, де садок вишневий коло хати. А час не стоїть на місці. Секунда за секундою складаються у дні, дні переходять у роки. У села, як і у кожного з нас, своя історія. Важка і щаслива. На сьогодні лише розвалини старого форту нагадують нелегкі часи. Комплекс споруд, що налічує вже понад сторіччя, є пам'яткою архітектури, надбанням всього українського народу, його гордістю.
Але у природи своє життя, і воно продовжується навіть тоді, коли здається, що все уже закінчено. Неповторні краєвиди рідного краю не залишають байдужими навіть чужих людей, яких з кожним роком стає все більше і більше у якості туристів. Історія жива, хоча назавжди залишається тільки історією. Природа повторюється у весняному паростку, а людина у своїх дітях, які, як квіти навесні, прекрасні у своїх діяннях, ще зовсім крихітні й такі неповторні, але з часом теж будуть продовжувати хід історичних дат у розбудові рідного краю і, зокрема, нашого села. А мудрі вчителі наповнять їхні тендітні голівки знаннями про те, яке це щастя жити і любити, знати і вміти, мати і примножувати на благо своєї сім'ї, своєї держави в ім'я благополуччя, миру, щастя, злагоди, достатку. Україна моя починається там, де доля мені усміхається, де гори високі, долини широкі, де річка Дніпро розливається. Гуляють навколо безбарвні вітри і шлють всім привіти, і лугу, і степу. Лиш радість і щастя приносять мені на крилах вкраїнські лелеки. А як чудово і незвичайно шумлять навколо нас сади. Полісся рідне оживає, Карпати знову розцвіли, а Чорне море все бушує, немов нам матінка кричить. Усі ми діти українські, і в Україні будем жить. Перші дитячі кроки, перші шкільні уроки повторяться у перших подвигах заради того, що ми називаємо землею своїх батьків, краю, в якому народились і живемо. І кожен з нас мовчки усвідомить істину. Найвища цінність у суспільстві – це ми самі, тому що ми люди. І не було б раю на цій землі, якби не було нас. Людина починається з любові до матері, з уміння любити і шанувати людей. Життя дається нам усього лиш раз. І прожити його треба так, щоб не соромно було за даремно минулі роки.
Пахне рідне село,
пахне рідне село,
тишиною лугів,
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв,
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Я пишаюсь своїм селом, бо це мій кусочок раю на великій землі. Я пишаюся славними людьми свого села, які своєю невтомною працею залишили після себе добре ім'я, які стали багатими не від того, що отримали, а від того, що віддали. Так уже заведено в Україні, що, незважаючи на нелегкий сільський труд, наш народ не розучився ні співати, ні жартувати, ні допомагати один одному, тому що українці – найпрацьовитіша нація на землі. Тож будьмо здорові, будьмо багаті, будьмо самодостатні і щасливі.
Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Дорогі моєму серцю односельчани, прошу прийняти, як вияв глибокої поваги і шани до вас, моє щире і сердечне вітання із найвеличнішим нашим святом – Днем села. У це вітання вкладаю все тепло своєї душі і бажаю вам, вашим родинам миру та злагоди, витримки та взаєморозуміння, впевненості у своїх силах задля сімейного благополуччя та віри у завтрашній день. Для нашого села, як і для кожного з нас, десь там, далеко в небесах, пишеться своя історія. Та книга, яку ми і наші діти, внуки та правнуки мають перелистати від початку і до кінця.
Ми єдині у своїй Богом даній країні. Тож шануймося, люди, шануймося правдою, повагою і людською любов'ю. Плекаймо своє, рідне, щоб бути тими, ким Творець Всесвіту благословив на святій і рідній землі. Від нас з вами залежить, як ми розпорядимося тим, що маємо. Шануймося, люди, бо ми сьогодні потрібні одні другим, як ніколи раніше. Наше майбутнє ще нас потішить. Давайте будемо творити добро, робити хороші справи. І допомагай, Господи, всім нам, всім, хто стомився, всім, хто працює. Адже кожна стежка має стати гарною дорогою. Кожні дві людини повинні повторюватися в лебедях, кожні дві зірки повинні ставати на одну орбіту, які будуть освітлювати нас своїми променями, наш край, наше рідне село. Добро має бути добром, людина людиною, квітка квіткою. І я б хотіла подякувати Богу за всіх вас, щоб ви були завжди здорові, щасливі і за те, що Він дає нам день, ніч і життя. Шануймося, люди, бо ми того варті.
Час не стоїть на місці, у птахів свій політ. Є хліб і буде пісня на долю, на весь вік. А щастя в наших дітях, багатство теж у них. Моє село – утіха, для серця оберіг.
Мальовниче село над рікою, круто схили поля і ліси. Тут зростали ми разом з тобою в тихім царстві земної краси. Лине пісня над батьківським краєм і розраду несе на крилі. Хлібом сіллю ми всіх зустрічаєм на своїй предковічній землі. Тут навесні сади духмяні, тут сяють золотом поля. Люблю тебе, мій Тараканів, мій рідний край, моя земля. Поміж снігів, поміж туманів, душа ріка без берегів. Люблю тебе, мій Тараканів, свята земля моїх батьків. Люблю тебе, мій Тараканів, свята земля моїх батьків.
Батьків. І нехай над Іквою рікою знов лунають дзвінкі голоси, а руїни фортеці старої нагадають тривожні часи. Пісня вдаль полетить і розкаже про любов, що квітує в душі. Матір Божа, заступниця наша, моє рідне село бережи. Тут навесні сади духмяні, тут сяють золотом поля. Люблю тебе, мій Тараканів, мій рідний край, моя земля. Поміж снігів, поміж туманів, душа ріка без берегів. Люблю тебе, мій Тараканів, свята земля моїх батьків. Люблю тебе, мій Тараканів, свята земля моїх батьків.